У французькому альянсі виставився Кирило Горішній, французький фотограф, українець із походження. На світлинах українці із різних регіонів, різних професій і статків. Поруч повісив фото простої гуцулки і колишньої прем'єр-міністра, бізнесмена і козака. Своїх героїв шукав під час роботи для іноземної преси, зокрема для журналу «Ле Монд».
Un artiste qui fait du photojournalisme, mais en dehors du photojournalisme, là, avec cette expo, il dépasse le cadre du photojournalisme.
Кирило є фотожурналіст, але ця виставка виходить за межі фотожурналістики, тому що вона мистецько багата і талановита.
C'est une exposition qui, artistiquement, a énormément de, de talent.
Кирило Горішній помітив, що світу цікава Україна із негативного боку – бідність, Чорнобиль, проституція, алкоголь. А він хоче показати землю своїх предків із багатою культурою.
Дуже часто бачать Україну через карикатуру, тобто на заході України вважають, що там бандерівці, фашисти живуть, і на сході то бандити чи шахтари. І це досить обмежений погляд на суспільство, на українське суспільство. Так що тут я вирішив просто подорожувати. Іноді в рамках репортажів для міжнародної преси я постарався одним ударом бити двох зайців і водночас фотографувати для особистого проекту.
Батьки Кирила Горішнього – українці, які народилися вже у Франції, а от їхній син під час навчання у Гарварді раптом вирішив повернутися на землю діда-баби. У свою серію світлин українці від заходу до сходу уже виставляв у Парижі, тепер хоче повести і на схід України.